Команда, в яку я потрапила, складалася з людей, яких називали опорою. Вони вільно обговорювали технічні деталі, в які я ще не встигла заглибитися. Вони пам'ятали, як проект виглядав до реформи, знали прізвища начальників інших департаментів. А ще вони легко і невимушено ігнорували мою присутність. Мене ніби прийняли, але при цьому не бачили. Ніхто не казав прямо, але я відчувала. Я тут не тому, що заслужила, а тому, що хтось із відділу кадрів вирішив оновити статистику молодих спеціалістів. У кімнаті, де ми працювали, я була мов тінь. Ніхто не питав думки, ніхто не чекав моїх ініціатив. Я могла сказати ідею і не отримати жодної реакції. Ні так, ні ні. Просто порожнеча. Спочатку я думала, що мені здається, що я надто вразлива, надто недосвідчена, що просто адаптація і все пройде. Але чим більше я мовчала, тим більше мені здавалось, вони звикли до того, що я не втручуюсь. Їм це було зручно.